Яка віра підносить Бога, що є жити по духу, тобто по благодаті, є коли люди живуть по закону. Ну, весь якби закон виконати неможливо. І Ісус Христос, коли Він прийшов на землю, то Він показав високий уровень вище над законом. Що, допустимо, якщо в Біблії було написано по закону «не перелюбствуй», а по благодаті написано, якщо хто подивиться на жінку з вожделінням плоті, то він вже перелюбодійствував в серці своєму. І така людина вже попадає під закон, попадає вона на суд Божий. Тому Ісус Христос, Він показував високі стандарти, вищі над законом. І все, що потрібно робити, це їх виконувати і жити по духу, по благодаті. Повне відео дивися на каналі Тайни Салтаненко.